Е, я зайшов туди, зразу кидаю військовий квиток на стіл і говорю: оформляйте мене. На мене з такими очами великими: ви хто? Я кажу: Держприкордонслужба, старший сержант, в запасі, оперативний резерв. Ви не викликали, я сам вже з'явився, прийшов. У нас підрозділ, я перейшов в аеророзвідку. У нас дуже потужна така команда склалася. Кожен розумів свою роботу, кожен друг друга підтримував, десь донавчав ще чомусь ліпшому. Кожен з нас мав свої е, якісь здібності. І отак ми сплочений наш колектив такий, досить таку файну роботу зробив за ці три місяці, там налупили досить так нормально підарів. І коли е, от це все сталося, в мене було розуміння, е, ну, два варіанти. Або я сиджу в машині і нічого не роблю, і стікаю кров'ю, і то есть все, на цьому життя моє закінчиться. Або я намагаюсь вилізти з машини і щось зробити для того, щоб рятувати себе і своїх побратимів. На лівій нозі я зрозумів, що до коліна в мене нічого немає. Абсолютно. А за праву взявся, ще щось трошки тіліпалося. Я таки розумію, що щось треба робити. Не знаю як, я відкрив двері, я виповз з машини. Хлопці, як розповідають, я проповз, які прибігли вже на допомогу потім, що я проповз добрих сто метрів або навіть більше. Я кричав, я закликав позиції про допомогу, про евакуацію. І коли прибігли хлопці, вони наклали турнікети мені і питають, що, де і як, поясни. І я кажу, що спереду праворульна Ель двісті, спереду водій і ззаду у нього відразу пасажир. І на той момент мені вдалося врятувати обох побратимів. Тобто їх забрали, були всі живі. На жаль, до лікарні доїхали не всі. Один істік крові.
Зустрічалися, вроді все було добре. Він приїхав в отпуск. Ми провели час в Чернівцях, разом почали жити. І знову поїхав. Потім ця вся ситуація. Мені здається, що як страшний сон, звісно, але постійно мені обіцяє, от я напишу, коли я буду на позиції. Я там знайду хоч минуту, щоб написати живий, здоровий, все добре. Дивлюсь ніч. Приходить ніч, він нічого не написав. Приходить день, нічого не написав. Думаю, ну до вечора, аби як він щось написав. Дзвоню до його мами, така: тетя Алла, він до вас дзвонив? Він такий, а що сталося? Кажу, ну не виходить на зв'язок.
Ну, вона зателефонувала моїй мамі.
Каже, Артем не виходить на зв'язок. двадцятого е, червня вони дізнаються про те, що зі мною відбулося.
Ти капаєшся, добре. Добре. Цілую тебе. Він віддав все свою молодість, він віддав все раді того, щоб ми спокійно спали. А я тут так раз, два і здамся. Він навіть сидить в ліжку, там, ну, його болить все, і він не здається. Я здамся? Раді чого? Така думаю, ні. Будемо йти з ним до кінця.
Е, вона сказала одне, каже, це мій вибір, я його не покину і буду з ним до кінця. Це тобі.
Дякую.
І я хочу запитати у тебе.
Що?
Ференц Яна Іванівна. Ти вийдеш?
А, вже Іванівна, не Вікторівна.
Ти вийдеш за мене?
Звісно, що так.
Вітаємо!
Вітаємо. Мама по-тихому забігає в палату, <laughs> заносить квіти, заносить кільце. І от ми чекали, поки вони зайдуть.
Витягую кольцо, я така стою, не розумію, що сказати. Від того шоку руки трясуться. Така думаю, ну, ну, ну звичайно, да.
Був такий сюрприз великий. Звичайно ж, воно е, відбулося не так, як би хотілося. Хотілося б в іншій обстановці це все робити. Але вже я вже подумав, краще вже зараз робити, та й все.
Зараз там ще потрібно дуже багато часу, щоб зажили ножки. Будемо лікуватися, потім протезування і будемо гуляти весілля.
Немає часу розкидатись душою, моя є для тебе, хай світить зорею. Стань моїм вітром, я зроблю бурю, тобі моя сила, лиш тобою кайфую. Немає часу розкидатись душою, моя є для тебе, хай світить зорею. Стань моїм вітром, я зроблю.